Розпаковувати. сорок п'ять кілограм вказано на коробці за об'ємом, але фактична вага тут, звісно ж таки, менше. В додатку нової пошти було двадцять дев'ять вісімсот. Чи насправді це так, чи ні, не знаю. Але кур'єрка мені прислала. Як ви бачите, такий у мене помічник є, дуже вредний. Якщо потрібно комусь, забирайте, бо він мені діє вже дуже сильно на нерви. А я пропоную почати розпаковувати. Якщо мені, звісно, дадуть це зробити. Фух. Про цю компанію я розповідав попередній раз і наголошу про основні моменти зараз, поки розпаковую цю коробку. Що важливо, ви можете замовити практично все, що продається в Словаччині. І ще раз перевернемо. Отак от. О, тут якась пузата. Від техніки до одягу, а також, як ви вже зрозуміли, і продуктів. Адже саме продукти замовляв я. Я і попередній раз замовляв продукти, і цього разу замовив також їх. Але цього разу тут будуть не тільки продукти. Скільки обійшлась мені ця коробка, ви дізнаєтесь про це пізніше. Я обов'язково про це скажу в кінці відео. І перед тим, як почати нашу глобальну розпаковку, я наголошую, що посилання на цю компанію в описі. Тому, якщо ви хочете смаколиків, завітайте до них. Ого! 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 Я не знаю, як вихопити той кадр, щоб ви це побачили, але, бляха, я буду намагатися. От така тема. Отак от. Це виглядає. Доволі все цивільно. Скажіть. Так, ну що ж, я трішки змінив ракурс камери, щоб було краще видно. Переходимо до діла. Перш за все, хто дивився уважно мої розпаковки, попередні, бачив, що я знаходив там ось такі штуки.